Всім привіт! Мене звати Ірина. Дехто, можливо, мене впізнає по голосу з каналу на Вайбері «Наші сади». Нарешті я наважилася знімати відео про наш садок, про наш розсадник, розповідати вам, показувати, що ми садимо, що ми живцюємо, який товар до нас приходить, що росте у нас в саду. Ми намагаємося посадити в себе в садку все, що у нас є на продаж, щоб в подальшому вам показувати, як воно росте, як воно відрізняється. Деякі рослини садяться одного сорту, але ростуть по-різному. Відео це в мене перше, тому вибачте мене за ломаний язик. І трішки я хвилююся, не знаю інколи, що говорити. Мабуть, потрібно більше просто показувати свої рослинки в нашому садочку. Наш садочок відносно молодий. Перші посадки були зроблені в 17-му або в 18-му році, вже точно не пам'ятаю. Це у нас був козацький ялівець. Зараз я вже його вистригла і тримаю його в невеликих розмірах, тому що якщо його не стригти, то він буде рости дуже великим. А подвір'я у нас невеличке, всього-навсього 7 соток разом з будинком, а хочеться все посадити, тому що коли люди до нас приходять і кажуть, а отаке у вас є, а отаке у вас є, і ми намагаємось, як я вже вам говорила, посадити як можна більше рослин, щоб було що показати на прикладі. Тому посадки у нас, скажімо так, хаотичні. Ніякого стилю у нас немає. Ми постійно щось досаджуємо. Роботи в садочку дуже багато. Як ви бачите, бур'янів достатньо. Ну, ми з ними намагаємося боротися, як у нас виходить. Ну, роботи багато, тому що у нас ще розсадничок займає деякий, деякий час. Нещодавно додали дві алеї з гортензії, щоб у нас було більше асортименту, і я могла показати кожен сорт, який у нас зростає, як він виглядає, як він розвивається. Тому що гортензії це така рослина, яка кожного року веде себе по-різному, в залежності від погодних умов найбільше, мабуть. Ось це наша нова алейка. Тут у нас ростуть карликові гортензії, тут у нас барбариси, і карликові, і колоновидні.
Тут наша алея з барбарисів закінчується, такий маленький перехід вересами і ялинкою Карел. Ідемо знову до нашої алейки з гортензій. З цієї сторони у нас висаджені гортензії трішки вище, ну, метр 50, 2 метри деякі сорти, щоб в подальшому і, звісно ж, показувати вам, як вони будуть розвиватися. Ну, а нам же ж потрібні кущики для живцювання. Чим більше насадимо собі сортів, тим більше буде у нас в подальшому живців і асортимент по гортензіям. Це у нас доріжка майбутня, яка переходить на наступну клумбу. Тут у нас знаходиться яскрава частинка нашого невеличкого розсадника. Це у нас барбариси, вони тут не всі знаходяться, бо всі в нас не поміщаються, дуже маленька діляночка. Нам ще там трішки дають сусіди, і ми деяку кількість переставляємо до них. Це гортензії. Асортимент у нас, в принципі, невеликий, але для нас це значні досяги, тому що 3 роки тому, коли ми починали, у нас було в асортименті 3 сорта рослин по 7 горщиків. Отакий був наш початок нашого сімейного розсаднику, скажімо так. А це наші помічники ходять. Вибачте за нарізку кадрів, бо я звикла знімати відео по 10 секунд в групу, а тут потрібно для ознайомлення з вами зняти якомога більше, тому буде все в нарізках іти. В подальшому плануємо знімати відео всіх рослин, які в нас є, і розділяти їх, мабуть, по групах, так як гортензії, барбариси, хвойні рослини, їх також дуже багато. У нас і ялівці, і ялини, ну, всі хвойні рослини. І, мабуть, це зробиться все по групам, щоб було для вас зручно. Сподіваюсь, відео вам сподобається і ви нас підтримаєте в початку нашого розвитку каналу. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Дякуємо, до нових зустрічей!